Під час чергового сесійного засідання, яке відбулося 15 вересня, депутати Шосткинської міської ради ухвалили ряд бюджетних рішень.
Відповідно до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації про внесення змін до обласного бюджету Сумської області на 2023 рік від 12.09.23 року за номером 407 ОД бюджету Шосткинської міської територіальної громади надано субвенцію з місцевого бюджету на проєктування, відновлення, будівництво, модернізацію, облаштування, ремонт об'єктів будівництва громадського призначення, соціальної сфери, культурної спадщини, житлово-комунального господарства, інших об'єктів, що мають вплив на життєдіяльність населення за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 33 мільйона 762,3 тисячі гривень. Ці кошти підуть на капітальний ремонт будівель КНП «Шосткинська дитяча лікарня». Як ви знаєте, ми вже передбачили співфінансування відсотково це 30%, а в сумарній сумі це 14 мільйонів 593,5 тисяч гривень.
Це великий проєкт, який планується реалізовувати на нашій території, притом його треба реалізувати в цьому році. Такі стоїть завдання. Тому після прийняття рішення буде оголошена тендерна процедура і відповідна робота. Планується залучення практично всіх будівельників міста до цього об'єкту. Ось такі підходи, я прошу вас прийняти таке рішення.
Також начальниця управління фінансів озвучила рішення про виділення коштів з місцевого бюджету для підтримки сил оборони.
Пропонуємо збільшити видатки на підтримку сил оборони, збільшити субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 3 мільйона 825 тисяч гривень. І це буде направлено кошти на будівництво модульної котельні і модернізацію системи опалення в тих приміщеннях, де зараз йде дислокація цієї частини.
Також було запропоновано збільшити видатки на галузь медицини, а саме передати кошти на капремонт Чапліївської амбулаторії.
По КНП «Первинна медична санітарна допомога» в сумі 2 мільйона 320 тисяч гривень, те, що вчора обговорювалося на комісіях, в повному обсязі закладуємо кошти на поточний ремонт системи опалення в Чапліївці і приміщень амбулаторії в селі Чапліївка.
Вирішили цей об'єкт повністю профінансувати. Це буде пункт для переселенців, які будуть ну, вже почали переселятися, в тому числі із 5-кілометрової зони з кордону з Російською Федерацією.
Де буде опалення на твердому паливі і таке інше. Да.
Окрім того, було виділено кошти на забезпечення заробітної плати медикам громади.
По дитячій лікарні направити 500 тисяч гривень для виплати заробітної плати і по стоматполіклініці 280 тисяч на оплату стоматологічних послуг для пільгової категорії населення.
Як результат, депутати ухвалили зміни до бюджету громади. Крім того, виділивши кошти для дооблаштування пунктів незламності та придбання деревини для сімей загиблих захисників.
Дякую, прийнято.